Середа, 27 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Владислава Лахманюка. Він навчався у школі номер 24. До початку повномасштабної війни працював кондуктором на автобусному маршруті номер 22. Владислав Лахманюк служив розвідником 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. 24 вересня внаслідок важких поранень серце героя зупинилося у харківському шпиталі. Владиславу навіки 27. У нього залишилися дружина та двоє дітей. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Гречани.
Владислава, я пам'ятаю, він в мене вчився в старших класах. Звичайно, він був непростим підлітком, він любив все робити по-своєму, він був декуди впертий, він любив спорити, доказувати свою правоту, він був свободолюбивим. На початку війни він ще працював кондуктором в автобусі, може водієм, але я його бачила як кондуктора, ніколи з мене не брав кошти. З любов'ю розказував про свою сім'ю, про своїх діток, з таким прямо захватом. І я тішилася, що от Владислав, він змінився, він став таким чудовим сім'янином, бо це було видно по його очах.
За спокій душі спочила новопреставленого воїна Владислава і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Він не прослужив навіть місяця. Він пішов ще раніше, пройшов навчання. Коли він проходив навчання, він казав, що це найкраща його робота, яка в нього була за життя. Він отримав дуже важкі поранення тиждень тому, в результаті яких він загинув. Він помер, прийшла смерть. Дуже чуйна, хороша, добра, любляча людина. Це світлячок, як ангел. У нього двоє дітей, рік і 3 рочки. Дуже мало вони пробули зі своїм батьком.
Група компаній з Литви та Австрії встановить станцію очистки фільтрату на Хмельницькому сміттєзвалищі. Саме цей підрядник став переможцем тендеру. Конкурс стартував ще у січні 2022 року, та у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії переможця обрати не могли. Він визначився лише у квітні цього року, розповіли під час прес-конференції в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький».
Будівництво станції фільтрату, сучасної станції фільтрату. Вартість цього проекту фактично 2,5 мільйони євро. Дуже важливо відзначити, що орієнтовно половина вартості цього проекту – це грантові кошти. Це частина коштів, які нам вдалося залучити додатково. 5 мільйонів, я говорив, що ми мали раніше, але в минулому році нам вдалося в результаті, знову ж таки, постійних комунікацій, спілкувань, зумів і так далі, ну і нашого візиту з Миколою Васильовичем в Лондоні, нам вдалося домогтися, пролобіювати ще додатково грант в розмірі 1 мільйон 250 тисяч євро. І частина цих коштів буде спрямована саме на будівництво станції фільтрату.
This is a drinkable water.
Фактично, ми перетворюємо цей брудний фільтрат, який є найбруднішою субстанцією на полігоні, яка утворюється з рідин, на питну воду. Зазвичай, коли ми здаємо такий проєкт, ми випиваємо стакан цієї води, яка пройшла очистку на такій установці.
У селі Пирогівці Хмельницької громади оновили амбулаторію. Крім капітального ремонту приміщення, там облаштували лабораторію та кабінет УЗД. Щотижня сюди з Хмельницького приїздить медико-консультативна бригада, яка безкоштовно надає селянам послуги. Сьогодні мешканців приймали гінеколог та лікар ультразвукової діагностики.
Лікар у нас сімейний тут є завжди, є медичні сестри, великі можливості діагностичні, тобто стоїть і гематологічний аналізатор для загального аналізу крові, урологічний для загального аналізу сечі, кардіограму можна зробити, портативний УЗД-апарат, який дає можливість провести УЗД-скринінг. Звісно, до таких високоточних, високоякісних йому далеко, але для скринінгу, УЗД-скринінгу цього достатньо. Ну і періодично ми зараз організовуємо такі виїзди акушера-гінеколога і лікаря УЗД по акушерству і гінекології, виїзди по селах для того, щоб наблизити оцю акушерську гінекологічну допомогу до населення. Не завжди людина, навіть маючи якусь проблему, готова їхати в місто для того, щоб звернутися до лікаря. А тут лікарі приїжджають до них.
Новий навчальний рік стартував в університеті третього віку. З 11 вересня заклад прийняв 500 нових слухачів. Тож загалом нині тут навчається 1900 студентів. Вони можуть обрати для себе 3 факультети з 22 запропонованих. За словами працівників університету, найпопулярніші напрямки – це основи вивчення смартфону, оргтехніки, оздоровча аеробіка та українська і іноземні мови. Цього року відновили навчання і у філіях, що працюють в мікрорайонах міста, продовжить Олександра Семенюк.
В університеті третього віку стартував новий навчальний рік. Пані Маргарита прийшла на урок англійської мови. Її тут вивчає 5 років.
Казала, що я дуже полюбляю вчитися. Мені дуже цікаво, я люблю життя, і тому з задоволенням пішла і на англійську мову, і комп'ютер, і смартфон. Люди моєго віку займалися тільки сім'єю, внуками, і вдруг отримала можливість реалізувати свої бажання, от, мати нових друзів, спілкуватися.
За парту з 11 вересня сіла і хмельничанка Ольга. Цьогоріч жінка обрала напрямок англійська мова.
Вивчення англійської мови надихає нас бути обізнаними, бути свідомими, цікавитися багатьма предметами. Ми, як діти, як студенти, відчуваємо себе. Ми раніше разом святкуємо якісь свята, вітаємо одне одного з днем народження. І це, повірте, приємно.
Цьогоріч до університету третього віку, що діє на базі міського територіального центру соціального обслуговування, приєдналось понад 500 нових слухачів. Тож тепер загальна чисельність студентів сягає майже 2000.
Проходять навчання в 42 групах по 22 напрямках. Найпопулярніші напрямки – це володіння смартфоном, володіння оргтехнікою, хореографія, фітнес, вивчення мов та інші.
В новому навчальному році роботу відновили факультети крій та пошиття одягу і правознавство.
Правознавство зараз дуже популярний серед наших студентів факультет. Викладає правознавство у нас викладач, яка була доцентом кафедри. Також вона є в спілці адвокатів України, досить кваліфікована, і наші студенти полюбляють відвідувати її пари.
Для зручності слухачів працівники університету третього віку відновили навчання і у мікрорайонах міста.
В мікрорайоні Лезнова це по двох групах, в центрі дві групи. Також з 1 жовтня плануємо розпочати навчання в мікрорайоні Ружична.
Кожен студент може відвідувати обраний ним факультет раз на тиждень. Тобто, якщо студент вибирає два факультети, три, ну в нашому випадку це можна три вибрати, він буде відвідувати свою групу по розкладу три рази на тиждень. Для того, щоб розпочати навчання в нашому університеті, обов'язково необхідно бути або жителем Хмельницького, або Хмельницької територіальної громади, Мати пенсійний вік жінки 55 років, чоловіки 60 років, мати паспорт, пенсійне посвідчення і якщо внутрішньо переміщена особа, обов'язково мати довідку ВПО.
Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Роботодавці, які взяли на роботу людину з інвалідністю, можуть отримати грошову компенсацію. Про таку можливість, передбачену новою урядовою програмою, повідомляють у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Кошти надаватимуть на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю, зокрема на купівлю меблів та техніки. Аби отримати компенсацію, роботодавцям потрібно подати заяву до центру зайнятості впродовж 90 днів після створення робочого місця.
Дана програма поширюється на роботодавців, які з дня набрання чинності порядку працевлаштували особу з інвалідністю першої або другої групи, яка є застрахованою особою, після 28 серпня. Компенсація для особи з інвалідністю першої групи – це 15 розмірів мінімальної заробітної плати, на сьогодні це становить 100 тисяч 500 гривень. І компенсація для особи з інвалідністю другої групи – це 10 мінімальних розмірів, це сьогодні 67 тисяч гривень. Це також одна із підтримки підприємств, компенсації і плюс стимулювання роботодавця до прийняття на роботу саме соціально незахищених верств населення або осіб з інвалідністю, тому що таким особам важко працевлаштуватися. Тому держава пішла таким шляхом. Ми вам допоможемо, але ви давайте підтримайте цю категорію осіб для того, щоб вони були повноцінними членами нашого суспільства.
Допрем'єрний показ фільму «Вовк страху нема» відбувся у Хмельницькому. Стрічку про героїв війни з різних підрозділів сил спеціальних операцій знімали ще у 2018-му. Фільм презентували режисерки Анна Мартиненко і Тетяна Кулаковська. Головні ролі виконують бійці легендарного 8-го полку спецпризначення, 73-го морського центру та 140-го окремого розвідувального батальйону. Національна прем'єра стрічки відбудеться 28 вересня.
Показ закритий, я майже всіх хлопців знаю, навіть коли вони без балаклави і не в військовому одязі, тому що багато-багато років ми співпрацюємо і допомагаємо. І насправді воїни сил спеціальних операцій, а в нас кілька частин в Хмельницькому базуються, це наша гордість, якою ми пишаємось, це хлопці, які роблять неймовірну роботу з 2014 року, наближаючи нашу перемогу. І тому для нас було великим задоволенням і великою честю прийняти сьогодні допрем'єрний показ. На ці фільми раджу ходити абсолютно всім, тому що це про наших героїв, наших друзів, земляків, однокласників, людей, які ходять з нами одними дорогами, тротуарами, ходили з нами в одну школу, там один дитячий садочок, і які показують, що героєм може бути кожен. Головне, щоб він розумів ціну своєї держави, ціну майбутнього для своїх дітей і робив все, аби наша перемога настала. Тому щира подяка всім воїнам Сил оборони за те, що наближають нашу перемогу, за те, що роблять неймовірні речі і дають можливість жити нам, нашим дітям в Україні.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!